Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, сьогодні у мене чергове тотальне відео. Як завжди, інформації буде досить багато, тому, як ми з вами домовлялись, смачненьке попити поїсти, вмощуємось позручніше і, як кажуть, перейти з піснею. Сьогодні у нас на огляді Ulanzi VL200 LED Video Light. Як завжди, компанія Ulanzi жодним чином не впливає на результати цього відео. Цей світловий прилад я придбав собі особисто, за свій особистий кошт, досвід особисто мій, тому все, як ми полюбляємо, все прозоро. Ну що ж, переходимо до самого огляду. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні знову поговоримо про світлові рішення компанії Ulanzi, а саме про світлову панель, біколорну, до речі, світлову панель VL200. До речі, така світлова панель ще у варіації RGB, але я поясню, чому я обрав собі саме біколорний варіант. Перейдемо до основних характеристик, щоб ми з вами, як кажуть, почали з, будемо так казати, з головного. Ось наше саме світло, світлова панель VL200, називається вона 200. Як на мене, це, в принципі, кількість діодів, які використовуються у формуванні цієї панелі. Ну, тут, в принципі, що тут додати? Ось звичайна пластикова конструкція, є дисплей, керування. Це у нас керування яскравістю, це у нас керування кольором світла і вмикання. Стандартний screw mount 1.4. І заряджається все це діло від USB-C. У нас, до речі, він зі вбудованим акумулятором іде. Вбудований акумулятор у нас має ємність, зазначається, 5000 мА. Що це означає? Це означає, що на максимальній яскравості може відробити він приблизно до години. Максимум, ну, плюс-мінус, дивіться, ви вже самі, наскільки це актуально вам ці 1-2 хвилини. Я не використовую так настільки багато його зазвичай на такій потужності. Він у мене зазвичай працює як fill light або якийсь hair light, тобто світло, яке відокремлює об'єкт від фону. Тому він зазвичай не працює на повну потужність. Ну, я не знаю, ні жодного разу у мене я його не висаджував до кінця, максимум там до 20%.
Це таке. Ну, зазначається, що приблизно до години на максимальній яскравості. До речі, стосовно комплектації, в комплекті у нас іде ось такий дифузор. Дифузор, до речі, як на мене, взагалі не використовуйте, оскільки ви навіть бачите, у мене світло відрегульоване під Daylight, тобто 5600 кельвінів, і він вже має певну такий color cast, тобто відхилення від кольору. І є, і воно значне, якщо ось ви будете використовувати саме цей дифузор. Тому у мене дифузор не використовується. Ну, коробка, інструкція, USB кабель з ним в комплекті йде. І я його придбав разом з ось таким міні-триподом, міні-штативчиком і ball head ом. Ball head зараз на ньому мікрофон стоїть, тому, ну, ball head, щоб ви зрозуміли, що це таке, може хто не знає. Давайте я вам одразу продемонструю, як воно повинно виглядати. Давайте, де воно тут? Щоб ви... Ось, о. Ви бачите, ось світло, дифузор, Type-C кабель, Type-C плюс Type-A і ball head. Ось така штуковина. Штукенція. Все, це ваш комплект. І ще раз кажу, в принципі, в продажу їх можна знайти у різних комплектаціях. Є версії з розширеними можливостями, тобто ця трипод є, додаткові аксесуари, але, ну, як на мою думку, все основне — це ось невеличкий трипод, невеличкий штатив, на якому воно все стоїть, і ball head, в принципі, це основне. Ball head дозволяє регулювати нахил. Ось. Більше нічого вам не потрібно до цього світла взагалі. Стосовно яскравості, яка зазначається. Наявна потужність, яку вказує виробник. Давайте я вам продемонструю. Ось, до речі, тут основні характеристики. Ось. Регулювання від 2500 до 900 К. Нагадую, що це у нас Bicolor версія. Він також є у версії RGB. Вона трішки дорожча. І стосовно RGB і Bicolor, одразу кажу, чому Bicolor я обираю. По-перше, ну, я в принципі не використовую ці всі ефекти RGB. Як на мене, вони, ну, це кому потрібно, той бере. І ще один нюанс, який я вже одного разу забув казати, зараз сказую при кожному відео. Всі прилади, LED-прилади ось такого формату, коб-лайти, всі. Якщо ви, вони є трьох типів зазвичай, вони йдуть Daylight Balance, тобто нерегульована температура 5600 К стандарт, є Bicolor, ось як ці, і є RGB. Так от, вони всі відрізняються своєю вихідною потужністю.
Тобто, якщо, припустимо, у вас зазначається, що його вихідна потужність становить, припустимо, там, ну, 1000 люксів, якщо це Daylight, то Bicolor буде десь в 900 люксів, плюс-мінус, там, в залежності від потужності, якості самих діодів. Тобто вона буде менша, зазвичай не менше, ніж на одну третю експозиції, експонометра. І так само з RGB. Тобто RGB варіант буде на 2 треті приблизно слабший за Daylight. А Bicolor, з Bicolor 1 третя. Я перевіряв це на особистому досвіді, так воно є. І якщо ви така прискіплива людина, яка дивиться, яка бачить, ви побачите цю різницю. Тому, якщо ваша основна, будемо так казати, основний критерій — це наявна потужність яскравості, не скільки ось ці ефекти, можливість регулювання і так далі, намагайтесь купувати або Bicolor, або взагалі Daylight Balanced. Тому що, ще раз кажу, зазвичай всі відео, всі ютуберські відео і так далі, вони йдуть у 5600 кельвінів. Тому що в студійних умовах ви вимикаєте все наявне освітлення, все, що може давати якісь рефлекси і тому подібне, його не потрібно бути, його не повинно бути, тому ви все одно будете це все записувати в daylight форматі. Ну, я кажу з урахуванням свого досвіду. Можливо, у вас якісь певні умови, які потребують регулювання температури, тому беріть Daylight, тому беріть Bicolor, але RGB беріть тільки тоді, коли ви потребуєте саме ось цих RGB ефектів, тобто якогось hue, якогось варіанту, особливого варіанту освітлення. Бо, ще раз кажу, RGB буде слабший по потужності, ніж Bicolor і ніж Daylight. Ну, з цими технічними нюансами, будемо так казати, покінчили. Заряджається він, повертаючись, пробачаюсь, до його характеристик, заряджається він від USB-C, заряджається, в принципі, він десь в районі 2 годин, якщо його розрядити повністю, але з урахуванням того, що це вже більш такий, будемо казати, більш потужний елемент освітлення, USB-C тут може приймати більш потужну зарядку і заряджається трішки швидше, ніж, припустимо, як я порівнювати з тим же фотоліхтарем, який я вже продемонстрував на своєму каналі. Стосовно ваги 182 грами, розміри 16 мм тут, 148 і 76 у нас тут. Ну, ви його бачите, давайте я ось так на руці, щоб ви зрозуміли приблизно розміри.
Як iPhone. Ну, ось у мене зараз ось 13 є, ось дивіться. Тобто 13 Pro Max, ви бачите. Приблизно як iPhone. Зазвичай таке освітлення використовується у міні-продакшн, у міні-блогерських студіях, якщо вам потрібен ще якийсь додатковий елемент, тому що як основний це слабкий елемент. Максимальна потужність заявлена 8 Вт, але одразу кажу, реальних 8 Вт він вам не видасть. І, в принципі, якщо ви слідкуєте за освітленням, саме ось вам потрібно саме, наскільки потужно воно світить, зазвичай у всіх характеристиках дивіться вихідну потужність, тому що виробники дуже це полюбляють вказувати потужність, не вихідну потужність світла саму, а потужність того, наскільки світло, будемо так казати, їсть електрики. Ось. Зазвичай, ну, не зазвичай, а дуже полюбляють виробники вказувати ось саме ось цей момент як потужність. Але це не реальна потужність, це потужність, будемо так казати, живлення. Стосовно CRI, тут воно трішки більше 90, вказано на сайті, але на сайті головному, але одразу кажу, Color Cast трішки є, особливо якщо з дифузором, трішки доводиться підкрашувати. Якщо ви будете використовувати його як основний, як додатковий, в принципі, це не проблема. Як ще раз кажу, як hair light або fill light, трішки підсвітити тіні знизу можна, жодних проблем з цим немає, але враховуйте ще це, що тут є невеличкий color cast. Стосовно основних нюансів саме в роботі, які були виявлені. По-перше, один із самих таких, будемо так казати, нюансів, які досить часто трапляються з ним, і мене воно дратує. Якщо ви, припустимо, використовуєте його у форматі невеличкого освітлення, тобто ви бачите 15%, ви бачите, і ви залишаєте, я вимкнув, до речі, хто не бачив, ось тут він вмикається, ось ще раз повторюсь, регулювання яскравості, і ось у нас регулювання температури. Так от, про що я хотів сказати. Дивіться, якщо ви виставляєте невеличку потужність нижче десь 25% з номінальної, і залишаєте його підсвічувати ваш об'єкт, може бути такий варіант, він починає чомусь блимати. Невеличкі такі ритмічні, не ритмічні, навпаки, пробачаюсь, неритмічні блимання, які за своїм характером нагадують те, що, ну, якби Припустимо, я сам регулював ось освітлення. Тобто він стоїть, і він так пим, пим, трішки мигнув. Не так, практично, це практично непомітно, але тим не менш. Тим не менш, якщо ви така людина, я ще раз кажу, прискіплива, як я, яка це все бачить, його неможливо не бачити, якщо ви досить довго працюєте з освітленням і все таке інше, ви будете це бачити, коли ось ви працюєте, працюєте, а він так тик-тик. Дратує дуже. Але, ще раз кажу, його можна вирішити, якщо підняти потужність більше 25%, виставляєте більше і, в принципі, воно зникає. Або ще я виявив, що коли ви регулюєте температуру, ось ви виставили вашу потужність і берете ось так, хоп, наверх ось цей трикутничок переводите на регулювання температури, тобто потрогали, трішки торкнулись, пробачаюсь, трішки торкнулись регулювання температури, не регулюєте її, але щоб цей трикутник перейшов туди, воно також зникає. Я так розумію, що це деякий нюанс. Ось бачите, він сам перейшов. Ось цю штуку він, я не знаю, з чим це пов'язано, я вважаю, що це деякий нюанс в самому елементі керування. Можливо, це особисто мій, будемо так казати, екземпляр, трішки має певний нюанс. Він дратує, я ще раз кажу, тільки на невеликих потужностях. На великих потужностях вище за 50% зникає взагалі, нема такої проблеми. Тому враховуйте. Стосовно, будемо так казати, самої номінальної потужності, яка вона насправді. Давайте я зараз при вас зроблю ось такий експеримент, будемо так казати. Дивіться, 100% у нас, 5600 кельвінів, я вимкну своє основне світло. Хоп. Ви бачите. Ви бачите. Ось та потужність, яку він має. Давайте я увімкну. Хоп. Тобто, в принципі, використовувати його як основне світло ваше можливо, але враховуйте Color Cast і враховуйте те, що у вас площа освітлення невелика. Ну, стосовно саме площі одразу скажу, давайте я його вимкну, щоб воно не заважало, бо світить. Дивіться, стосовно площі освітлення, основний критерій, о, <laughs> ось одразу при вас будемо і робити. Вирішило моє основне світло сісти. Давайте я ось так вам підсвічу, поки я буду Давайте ось тринога, я зразу встановлю. Давайте так. Будемо у нас більш такі домашні умови. Я вам одразу розповім. Площа освітлення повинна не тільки на потужність дивіться, коли обираєте освітлення, а ще й на потужність, не на потужність, а на площу освітлення. Тобто, чим воно більше, тим у вас краще будуть відпрацьовуватися тіні ваші. Бачите? Я зараз не можу увімкнути своє основне освітлення, воно вирішило відпочити трішки. Але там ви бачили, що у нас тіні самі відпрацьовані краще. Також краще відпрацьовуються хайлайти, відпрацьовуються більш яскраво, більш якісно відпрацьовуються кольори. Тобто потужність, так, це добре, але одразу враховуйте те, на яку площину вам потрібно, що у вас буде в кадрі. Тому що, ще раз кажу, якщо в кадрі буде людина, площа освітлення повинна бути більшою. Тобто, ось я, бачите, з близької відстані, і ось я віддаляю, площа освітлення у нас збільшується, стає краще, будемо так казати, відпрацьовується все, світлотіньовий малюнок у нас краще відпрацьовується, але тим не менш, за рахунок того, що у нас нема необхідного дифузора для того, щоб зробити більш soft light, і нема тієї площини освітлення, пробачаюсь, у вас не буде таке світло, будемо так казати, красиве. Але якщо вам потрібно підсвітити ваш об'єкт, потрібно зробити необхідний екстрений, будемо так казати. Ось, давайте ось так я вам його поставлю. Якщо вам потрібно щось підсвітити екстрено, або ви підшукуєте світло на камерне, тобто яке буде встановлене на камері, і ви потребуєте, щоб воно було більш-менш якісне, в принципі, підходить цей варіант. До речі, я не вказував, вартість такого світлового приладу зараз на офіційному сайті зазначається $46. Ну, як на мене, це моя особиста думка, трішки дороговато. Трішки, але ці світлові прилади, досить багато їх на розпродажах можна знайти, тому з цим не повинно виникнути у вас жодних проблем з тим, щоб знайти його дешевше. Тому що за цей кошт вже можна розмірковувати про щось більш-менш професійне, більш-менш таке, вже будемо казати, Таке, що буде освітлювати вам ще все це краще. До речі, навіть ось Ulanzi L023, 022, пробачаюсь, також біколорний 40-ваттний Cob Light. Його зараз можна, тільки не про версію, його можна придбати за ці самі кошти. Як ось цей світловий прилад, цю світлову панель, LED-панель. Як на мене, стосовно використання, є питання, це воно таке, будемо казати, на часі саме для таких людей, як хто цим користується і зараз буде купувати. Люди дуже часто питають, чи що краще, LED-панель або Cob Light, тобто, ну, звичайний світловий прилад, який я вам вже демонстрував. Що краще? Як на мене, Cob все-таки краще, навіть з урахуванням більш мобільності саме цього варіанту. Чому я притримуюсь саме такої думки? Зараз, в принципі, вже камери досягли такого рівня, що я, будемо так казати, те, що це світло може вам компенсувати, як основне, як накамерне, в принципі, камера може вам вже видати. Ну, припустимо, ту саму беремо Sony ZV-E1, вона в S-Log 3, виставляєте Dual Base ISO, там 12800, друге нативне ISO, і виставляєте його, і у вас всі шуми зникають, і стає світло як вдень. Тому, ну, нема, в принципі, вже потреби у такому освітленні, особливо з урахуванням того, ось ви бачите, що воно дає. У вас ви нікуди від цього не дінетесь, оскільки для того, щоб ось цих елементів, ось світло, колір та саме світло було і тіні особливо, були відпрацьовані гарно, вам потрібно більшу площину задіяти. І, припустимо, той самий Кобо, який ви ось тут він зараз сіла батарея. Той самий Коб, ви на ньому можете зараз спокійно повісити невеличкий софтбокс, і у вас навіть 30-сантиметровий, і у вас так, він трішки більший, але він і дає набагато краще картинку, у вас буде набагато краще, ви його можете спокійно, якщо ви знімаєте на тому самому моноподі або стабілізаторі, однією рукою тримаєте стаб, в іншій тримаєте світло з невеличким софтбоксом. Взагалі супер виходить, клас. Це якщо у вас такі умови. Зазвичай я з собою вожу ось ці коблайти, але трішки побільші, і вони я просто виніс і поставив. А дві ось ці 40-ватки, вони у мене, якщо там потрібно, припустимо, підсвітити той самий тортик або щось таке інше, додати певного кольору, певної яскравості, певного забарвлення. Я їх виставляю і освітлюю. Цей прибор я з собою вже досить давно не вожу, оскільки, ще раз кажу, ну, я не бачу в ньому жодного сенсу, ви бачите. Як на мене, це досить жорстке світло, не таке приємне для ока, але тим не менш, якщо у вас невеличка студія і вам необхідно зробити якийсь невеликий, будемо так казати, hairlight, зробити якийсь fill, надати, ви його розмістили трішки, і ось у вас невеличкий fill, у вас, припустимо, щоб компенсувати трішки тіні. Все. З цим завданням він нормально відробляє, жодних проблем. Тут нема до нього ніяких нюансів. До речі, я зараз дуже часто його використовую як лампу, домашню лампу з урахуванням наших відключень. Тобто він може працювати. Давайте я при вас зроблю. О, ну, це не видно. Наскільки ви бачите, ну, ось 1%. Я зазвичай виставляю десь 15-20. Чому ж я і, до речі, помітив ось цей нюанс стосовно того, що він трішки блимає. Виставляєте, просто вдома поставили, можна собі ось, до речі, давайте одразу вам продемонструю. Бачите, ось дифузор. І ви бачите одразу Color Cast. Він таку мадженту дає і неприємно, до речі, мадженту. Тобто нема приємності в цьому кольорі. Ну, можливо, вам якось це вас це зацікавить. Мене не цікавить, вона у мене в коробці лежить. Так, ну і в принципі, підводячи підсумок, що ми перед собою маємо? Ми маємо перед собою досить непогане. Пробачаюся ще раз за те, що сіло світло, але це, ну, правдиві відоси. Все, як ми полюбляємо прозоро, тому кажу, ви бачите те, що бачите. Стосовно прайсингу, стосовно того, чи потрібно, якщо ви підшукуєте собі невеличке світло і вас влаштовують, будемо так казати, ті нюанси, і ви потребуєте саме компактного приладу, яким ось навіть ось, дивіться, компактний прилад, який просто виконує свою функцію, він свою функцію виконує чітко. Але трішки, ще раз кажу, дивіться на розпродажах, дивіться на БУ ринку, їх досить багато, їх в Україну вже нормально підвозять, нема жодних з них проблем, знайти не проблема. Тому не повинно нічого тут у вас виникнути якихось нюансів з пошуком. Стосовно самого використання, ще раз кажу, досить приємний у користуванні прилад, тільки враховуються оці блимання невеличкі і Те, що площа освітлення і саме світло у вас трішки, будемо так казати, жорстке, як на мою думку. Ну, це моя особиста думка. Як завжди, поважаю думку кожного, пишіть її в коментарях, завжди люблю дивитись, відповідати. Дякую всім за увагу, яку ви приділили, подивившись це відео. Дякую ще раз за підписку, за лайк, якщо сподобалось. І, як кажуть, у нас в Україні все буде Україна!